Публій Овідій Назон, книга 4, елегія 2. Вже б на коліна стати тобі, Германіє грізна, звідавши, як і весь світ, цезарів наших могуть. Певно, вінками стрімкий Палатин уже запишався, ладан тріщить на вогні, в'ється жертовників дим. Гостра сокира там б'є білосніжну шию бикові і багрецем довкруги землю забарвлює кров. Не забуваючи дану обітницю, славні обидва, цезарі жертву богам за перемогу кладуть. Парость між ними, юнь, що цезарів носить імення, що лише Цезаря дім світом усім керував. Лівія між невісток за щасливе повернення сина в храмі складає дари, як і не раз ще складе. З нею всі матері, які діви, які не всепуще, вести чистий вогонь, чисті самі бережуть. Радістю повниться люд, сенатори, вершники Риму. Ще ж донедавна і я їхньою часткою був. Не для вигнанця в тій далечині втіха загальна, відгомін радощів тих ледве долинув сюди. В Римі весь люд оглядає тріумфи вождів полонених, може читать імена, назви підкорених міст. На владарів, що з путом на шиї, може дивитись, тут же за ними в ясній збруї, вінках рисаки, бачити лиця, одні, немов приголомшені горем, в інших, мов тями нема, сяйвом їх очі горять. Хтось із юрби про причини, імена, діла запитає, хтось, не знаючи й сам, оповідати почне. Той он з гордим чолом, що сідонським сяє багрянцем, був за вождя на війні, це його права рука. Той, що сумирно йде, потупивши погляд у землю, зовсім не так виглядав, поки оружно ходив. Цей ось, що гніву свого тепер не хоче ховати, словом і ділом будив до непокори жагу. Цей, що обличчя його так буйно заріс, не побачиш, підступом із укриття наші війська оточив. Далі той, хто богам, хотіли чи не хотіли, жертву, кажуть, не раз, із полонених складав. Гори, озера, названі тут, укріплення, ріки, кров'ю спливало все, трупом рясніло довкіл. Друз саме в тих місцях отримав прізвище славне, пара щаслива, син, батька достойний свого. Рейн, очеретом сумно вповитий, з обламаним рогом, закаламутив себе кров'ю своїх же синів, а під ногою вождя, нездоланного просто волоса, там і Германія, глянь, тужить і має чого.
Шию, хоч горда, мусить підставити римській сокирі, пута носить на руці, що воювала мечем. Ти, о наш Цезарю, на переможній своїй колісниці, в сяєві пурпуру весь перед народом промчиш, а по дорозі твій люд тобі буде в долоні плескати й кидати квіти до ніг, рясно встеляючи шлях. Фебовим лавром чоло буде вінчане, й воїн затягне, скільки є сили, і о, славний тріумфе, і о. Сам побачиш не раз, як од оплесків окликів люду стане вмить на диби біла твоя четверня. Ось ти на Капітолії, в храмах до тебе прихильних, де для Юпітера лавр, як і годиться, складеш. Зором душі сягну туди й я, наскільки зумію, звідки прогнали мене, вправі душа туди йти. Вільно долає вона землі неосяжні простори, що найкоротшим вона шляхом у небо майне. Так вона й очі мої в сам Рим отдалений зверне, щоб до такого добра якось і я причастивсь. Там задивлюсь на твою колісницю з слонової кості, й так я побуду хоч мить на батьківщині своїй. Ну, а щасливий люд оглядатиме все це насправді, і переможцем вождем буде втішатись юрба. А щодо мене, то лиш уявляти на віддалі зможу, й дещо із радощів тих, вухом хіба що вловлю. Та чи хто-небудь сюди, на сам край світу загляне, з Лацію і залюбки спраглому все оповість. Хоч про минуле б уже повідав, усе ж я радів би, скільки б років не спливло повісті цій про тріумф. Хай же надлине той день, коли посвітлію душею, і над нещастям моїм стане загальне добро. Та елегія третя. Дві ведмедиці, велика й мала, що морськими шляхами, ця фінікійські, а та грецькі веде кораблі. Ви, котрі бачите все із самої маківки неба і не торкаєтесь вод, що на західній межі. Ви, чий шлях коловий, обіймаючи неба простори, високо в'ється і ніде не досягає землі. Гляньте на стіни, через які син Ілії, кажуть, Рем, було перестрибнув, братові наперекір. Погляд зіркий зупиніть на жоні моїй, чи пам'ятає, може, вигнанця, чи ні, правду мені ви скажіть. Горе, звідки той страх, під сумнів беру очевидне, і похитнутись даю добрій надії своїй. Вір, чого хочеш, те є, що безпечне, того не лякайся, вірності певній жони вірою сам довіряй.
Те, чого зорі тобі не розкажуть з обширів неба, в тому ти словом твердим сам переконуй себе. Знай, що жона, за якою так тужиш, тебе не забула, й те, що дозволено їй, ймення твоє береже. Мов би ти поряд був, тобі в очі дивиться пильно, й любить, поки жива, здалеку любить тебе. Та ж коли впертий біль по праву душу діймає, чи заспокійливий сон хутко на груди злетить? Ні, забринить сльоза, коли ложе, спальня навіють, спогади і забуття навіть вночі не дають. І проснуться жалі, й кінця не буде тій ночі, й місця не знайде собі тіло зболіле твоє. Все це, я певен того, й тобі, дружино, відоме, болем тужливим любов знати про себе дає. Мучишся так, мов фавінська жона, коли фессалійські коні, кривавлячи шлях, Гектора тіло тягли. Врешті, про що благать, в якому душевному стані бачити б нині хотів, вірна дружину тебе. Сумно тобі, на себе лихий, через мене страждаєш. Весело, теж лихий, як це без мужа радіть. Ні, ти оплакуй таки свою втрату, чутлива душею. Крізь моє горе дивись, навіть на власне життя. Плач над вигнанцем, плач, у сльозах своя насолода. Слізьми повниться вкрай, слізьми й виводиться біль. Краще б над мертвим ти, а не над живим голосила. Знала б, лише через смерть муж твій покинув тебе. Подих мій при тобі злетів би в рідне повітря, слізьми вірна жена, тіло б омила моє. Очі мої, що бачили б небо вітчизни востаннє, тобі закрила мені дотиком ніжним руки. І під дідівським пагорбом прах мій відпочивав би, і та, де я народивсь, тіло окрила земля. Врешті я був без вини, без неї, і звікував би, замість у соромі жить, у покаранні такім. Горе мені, якщо ти, почувши, дружина вигнанця, почервонієш, якщо будеш ховати лице. Горе мені, якщо бути моєю ганебно для тебе. Горе, якщо вже й свого мужа соромишся ти. Де ті часи, коли мужем славним ти хизувалась і не ховала іще ймення мого від людей? Де ті часи, чи згадки не хочеш, коли ти моєю не називалась лишень, а таки радо була? Всім я подобавсь тобі і до справжніх чеснот додавала, От що значить любов, і не властиві мені. Другому, хто б він не був, таким уже незрівнянним я видавався тобі, першості б не віддала. Сорому й нині не май, що ти жона моя шлюбна ж, хай тебе горем важким, а не ганьбою гнітить. От блискавиці впав канапей, а де ж ти читала, щоб через мужа свого сором Еванду діймав? Світу володар вогнем вогонь приборкав, та сестри не побоялись ридать над Фаетоном своїм. Кадм не сахнувсь Селеми, дочки, хоч надто зухвале, в неї прохання було, і поплатилась життям. Хай же дружина й твоє, хоч сам Юпітер у гніві громом мене вразив, не паленіє лице. Краще скільки снаги, на захист мій піднімися, дай зрозуміти усім, що таке добра жона. Силу своїх чеснот зверни на справу печальну. Слава не долами знай, а крутосхилом іде. Хто б нині Гектора знав, якби Трої поталанило, тільки в загальній біді мужність дорогу знайшла. Тіфію, зайве мистецтво твоє при спокійному морі, Фебе, так само й твоє, якби ніхто не хворів. Та, що у щасті нікому не знана, та й не потрібна, мужність серед нещасть на увесь зріст постає. Тож дає змогу тобі моя доля слави сягнути, голову вірність твоя високо може піднять. Час нелегкий посилає дари тобі, перед тобою поле, на ньому працюй, не забариться хвала.